Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні обговорюємо наступні пункти меморандуму дітей своїм батькам. І так, зачитую. Не роби за мене того, що я можу зробити сам. Не змушуй мене почуватися немовлям, тому що я постійно вимагатиму твоєї допомоги. Ну, наприклад, дитина може сама поїсти, але вона вибирає потицяти пальчиком у планшеті, а ви її, будь ласка, годуйте. Або дитина може дістати е, іграшку, яка вона тільки що, наприклад, в поганому настрої зішвирнула з дивану, і вона вам кричить: «Візьми, подай». Е, і вся вже родина несеться, перевертається, щоб подати цю іграшку дитині, але дитинка може злізти і взяти її сама. Ось, тому, будь ласочка, те, що дитина вміє робити сама, не робіть за нею. Якщо дитина може зняти капці, нехай вона їх зніме. Якщо дитина, ви на дитину одягнули капці і вона може приліпити ліпучку, закрити їх, то нехай вона зробить те, що вона може, і те, що вона вміє. Головний слоган Монтессорі – допоможи мені зробити це самому. Ми готуємо дитину до самостійного життя. Рада вас бачити. До зустрічі на каналі.